Мамо, що я скажу дітям своїм, мамо?
Не можемо оминути сьогоднішню тему, це полонина Руна. Як ти на це дивишся? Можливо, вже готується якась композиція з приводу того, що там вітряки з часом будуть?
На фоні тих вітряку треба стати та ревати, насправді. Ми йдемо в Європу, ми про все говоримо, мовний закон, релігія. Ми самі себе реально знищуємо. Нам не треба, щоб у нас прийшов москаль, знищував тут у Закарпатті наші гори і все інше. Кажімо так, як є. Це просто гроші чиновників, інвесторів. Це біда для наших полонин, для нашої взагалі екосистеми. Там є різний скот, є комахи і все інше, яке нам дає клімат, яке дає нам воздух. Воно все працює. Навіть ті трави, які там ростуть, вони ж лікувальні, це не я придумав. Я тим людям бажаю, щоб ці вітряки попадали. Акції протестів не діють, вони вже п'ять років ці акції відбуваються. Вони не